Адвокат Каланжов Владислав Іванович, який захищає в даному кримінальному провадженні інтереси Коваля Максима Ігоровича. Тільки що відбулося судове засідання. Я хочу зазначити, що вчора я перебував у слідчому ізоляторі, де Коваль виявив бажання, щоб захисник юридично грамотно написав заяву про відвід судді Кириченко у зв'язку з тим, що Одеський апеляційний суд прийшов до висновку, що якщо подається заява про відвід, вона має бути вирішена судом до будь-яких інших процесуальних питань. Тобто суд повинен надати дану заяву про відвід до авторозподілу щодо обрання іншого судді для розгляду цього питання. Минулого разу такого не відбулося, ми подали апеляційну скаргу. Апеляційний суд дійшов до висновку, що дійсно судом першої інстанції істотно порушено вимоги процесуального кодексу, оскільки суд не передав дану заяву про відвід іншому судді і продовжив розгляд справи. Сьогодні було подано заяву про відвід, яка підписана вже Ковалем, але суд знову ж таки, ну, не беручи до уваги ні позицію Одеського апеляційного суду, ну, намагався знову ж таки провести судовий розгляд без вирішення питання про відвід. Питання про відвід – це у нас не зловживання, не принципова якась така позиція, але дійсно, якщо судом не чують заяви, клопотання сторони захисту, ми подаємо заяву про відвід. Сьогодні заявили про відвід, відсутній інший захисник, відсутня електроенергія, але після того, як була подана ухвала Одеського апеляційного суду, все ж таки було оголошено перерву.
Скажіть, будь ласка, а письмове провадження передбачено Кримінальним процесуальним кодексом?
Стаття тридцята Кримінально-процесуального кодексу України вказує, що кримінальне судочинство може здійснюватися лише на підставах даного кодексу. В даному кодексі немає таких підстав. Є норма, яка дозволяє суду продовжити розгляд справи, продовжити тримання під варту, якщо об'єктивно суд не може працювати. Але відсутність електроенергії, ну, це не, не є, ну, це не така непереборна річ. І стаття шістсот п'ятнадцять це передбачає лише продовження тримання під варту. Будь-які інші питання суд не, не може розглядати при об'єктивній неможливості. Така об'єктивна неможливість зараз відсутня.
Дякую.
Дякую вам.